Топ три поширені помилки герметизації стиків, які часто призводять до протікання навіть на новому даху. Перше. Герметик наноситься на вологу або брудну поверхню. Навіть найякісніший герметик не тримається на пилюці, жирі чи волозі. Перед нанесенням необхідно знежирити, висушити, очистити щіткою, інакше герметик відпаде за кілька місяців. Друге. Використання універсального або непокрівельного герметика. Силікон для ванної, монтажна піна чи акрил для вікон не витримують У Ф, випромінення та температурних перепадів. Рішення: бери покрівельний поліуретановий або М С полімерний герметик, вони спеціально для даху. Третє. Герметизація нашарування замість правильного кріплення. Дехто думає, що якщо щілина велика, її просто можна залити герметиком, але це не замінює правильного монтажу. Герметик – допоміжний засіб, а не основа гідроізоляції. Стики повинні бути щільно закручені з ущільнювачем і лише потім герметизовані. Підписка тут, як хороший сусід, завжди підкаже, що робити з дахом, ремонтом і вибором матеріалів.